На щиті повернувся додому наш захисник, 57-річний Олександр Рибаков. Народився земляк в Олександрії, неповну середню освіту здобув в сьомій школі. Після продовжив навчання в ПТУ номер 31 за фахом зварювальника.
Ми повинні бути гідними тих людей, які віддають за нас своє життя. Ми повинні бути гідними пам'ятати їх, щоб їхня слава, їхня честь і пам'ять не були забутими. Ми повинні завжди бути в підтримці їх. Бо коли виходить один воїн із строю, на його місце стає інший. І все більше і більше забирають хлопців із міст, із сел. І коли проїжджаєш населеними пунктами, навіть по нашому місту, особливо ввечері, не так багато вже, як кажуть, наших хлопців відпочиває, проходить цим містом. Бо більша частина зараз боронять нашу державу. І ми повинні пам'ятати, бо ця жертовність, вона надзвичайна, ця жертовність, вона велика.
Після проходження строкової служби Олександр працював на ТЕЦ номер 3 та шахті Ведмежоярська. У червні 2024 року захисника призвали на військову службу.
Наше ж завдання ніколи не забути. Не забути, чиїми руками пишеться історія вільної незалежної України. Не забути, чиїми руками, кров'ю, потом і сльозами здобуте сьогодення і майбутнє завтра. Пам'ять, пам'ять вона дасть можливість жити кожному, хто поклав своє життя за наше сьогодення, за майбутнє наших дітей і внуків, за право на життя.
Мужньо виконавши військовий обов'язок, відданий військовій присязі, солдат Олександр Рибаков загинув 31 серпня під час виконання бойового завдання в Курській області. Поховали захисника на Мартоіванівському кладовищі.